Це щось добре.
А, чекай, чекай.
Це щось добре охватило. На тайгернат. Блять, запутали.
Нічого, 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 нічого. Я, певно, йду вже до тебе.
Да, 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 да. Це четвірка, да? Напевно. Або четвірка, або п'ятірка. Коротше, така боротьба. <laughs> Камеру тільки поставив на зарядку, оцю з руки кинув, то корабликом завозив, а тут чисто під худе дерево. Отако, там, зараз покажу. А там, тупо під худе дерево, два метри від берега. Кинув з руки звідси і пішов в жменю каші кинув, обійшов і кинув жменю каші, прямо там, де закинув. п'ятнадцять хвилин і тупо є. І тупо реалізація. А дядь Вася тащ. Дубль. Ха-ха. Пішла роздача. Ну це така чотири плюс.